Коли з гори починаєш котитися, немає шансу зупинитись посередині гори. Ви скотитесь до самого низу. І я це дуже чітко в собі відловила. І почала проводити по 2-3 ефіри в день. Не з жадності, не з варіанту того, що щось дуже сильно в мене в житті погано, мені на щось не вистачає, а з варіанту того, що я в проміжному результаті, я не досягла того, що я хочу. Я зарано почала звездіть собі, що все тепер буде так, як завжди. І цей насправді момент, він дуже багатьох людей чіпляє. Лише дуже багатьох людей чіпляє він на початковому етапі отримання першої великої суми. Коли люди отримали першу велику суму, гуляє душа, а потім не приходять такі суми або взагалі нічого не приходить. І людина створює собі програму, що мені треба пахати, щоб заробити велику суму, в результаті все одно залишаюсь без неї, то навіщо мені пахати? Тому що програма викидає зсередину, а залишає багато працювати, все одно залишитись без грошей.